Всіх вітаю, у мене на каналі JEBIX. Сьогодні я хотів би зняти ще одне таке досить корисне відео. Зараз дуже актуальна тема ось цих портативних станцій. Це блюєтті в моєму випадку EB3A на 600 Вт і 268 Вт годин. Тут є 220 розетка, вихід до прикурювача, тобто можна сюди підключити сонячну панель, тут є фонарик. USB-C на 1000 Вт, USB-A дві штуки. Також її можна підключати і заряджати від сонячної панелі, тобто яка буде заряджати ще додатковий акумулятор. Досить таки багато функцій, і самий прикол в тому, що через звичайну розетку вашу 220 вольт, то ця штукенція заряджається приблизно за годину-півтори. Ось так. Тобто досить таки швидко, і це реально класно. Але це невелика панель. А, до речі, забув, що тут є навіть бездротова зарядка 15 Вт. Програма, звісно, своя є. І зараз вона коштує 12-15 тисяч гривень. А зараз хотілося показати, як від неї буде працювати телевізор. Це телевізор Smart, який підключається до Wi-Fi. 34 дюйми. Подивитися, скільки він буде працювати, скільки він бере у нас ватт і скільки можна буде його подивитися. Беремо, звісно, виделку від телевізора, підключаємо сюди, запускаємо, даємо напругу, щоб це все діло працювало. Ну і, звісно, включаємо просто пультом наш телевізор. І подивимося, скільки він споживає. Тобто зараз хочу показати те, що вона заряджена на 92%. От зараз, коли він вмикається, це 60-65 Вт, як ви можете бачити тут. А ось це 3,5 години, це він може пропрацювати, ну, якщо така потужність постійно буде. Якщо вона буде більшою, звісно, менше, якщо буде меншою, то, звісно, більше. Ось таким чином це все діло працює. До речі, дуже класна функція, що ось ця зарядна станція, якщо ви підключаєте її в розетку 220 і до неї прилади різні, то вона може використовуватись як UPS, тобто сама заряджатися, а далі через себе просто пропускати напругу. І тим самим це класно, коли скачки напруги є, і вона це все діло буде зменшувати і робити все правильним. Так, давайте зайдемо в YouTube. Дивіться, зараз наблюдайте 66-68 Вт. Ось при такому навантаженні це все діло може працювати більше 3 годин на 92%. Ну, да, зараз ми включаємо відео там 4К. Дивіться, я включив відео 4К. От зараз він показує 4К. І споживає напругу не більше 70 Вт. Тут це можна бачити. Тобто 67, 65, 70 максимум. Тобто десь приблизно 60-70 Вт в середньому. Це 34 дюйми, максимальна яскравість, я нічого не прикручував. Тобто, ось як я його дивлюся, так він у мене є. Він підключений до Wi-Fi.
В такому режимі він може пропрацювати більше 3 годин. Тобто більше 3 годин — це десь 3,5 години від оцієї станції на 600 Вт він може пропрацювати. Ємність, нагадую, 268 Вт годин. Багато хто пише, цікаво, чи буде працювати котел, чи буде працювати телевізор, скільки це все буде працювати. Тож підписуйтесь на мій канал, у мене є багато відео, я підключав і газовий котел, я підключав і комп'ютер, монітор. Показано, скільки бере монітор, скільки бере комп'ютер, скільки це все можна працювати від цієї панелі, яка, от дивіться, якщо ми ввімкнемо навіть ліхтарик, то нічого, в принципі, не міняється. Ви можете ввімкнути ліхтарик, поставити, щоб він світив кудись в іншу сторону, якщо у вас немає світла взагалі, і дивитися телевізор. На 3,5 години вам його точно вистачить, тому якщо у вас немає світла і у вас є отака штукенція, вона зможе оце скільки пропрацювати. Пишіть в коментарях, можливо, ви користуєтесь якоюсь другою штукою, тому що я от собі взяв таку. Пишіть коментарі, які ви рекомендували. Підписуйтесь на канал, тому що багато буде відео, скільки потребує, от якщо підключити сюди там планшет, там ноутбук, там все що завгодно, скільки це все максимум може споживати і скільки воно пропрацює. Тож підписуйтесь і не пропускайте відео, це досить корисно. А запитання, які у вас були, залишайте їх в коментарях.